Це у нас випробувальний стенд такий. Значить, тут е, на маленькому поддоні лежить триста кілограм шлакоблока. Це ми пробуємо на отрив без додаткової, без додаткової ваги. Потім додаємо ще е, сто кілограм плюс ззаді груз на навантажувач сюди. Ну, або, або груз, або хтось становиться. От. І також на відрив чотириста кілограм пробуємо. Зараз, зараз оці триста. Так, сейчас оце получается що? триста кілограм — это предельный вес без додаткової ваги. Значить, якщо вже більше, він буде переклонятися. Зараз ми додаємо ще сто кілограм сюди зверху. І ззаді вагу чисто на відрив, це для перевірки гідравліки. Отак. Це додаткова вага сюди сорок кілограм. А наперед, зараз у нас є прикольний груз. Оп! Оця шайба важить сто кілограм. Все, пробуємо. Чуть-чуть газку добавлю. Ну от, шикарний вид. Чистыми чотириста кілограм плюс Додатковими сорока ззаді. Гідравліка ніде не капає. Е, все. Усе чітко. Оце тест на саму гідравліку. Сьогодні сонячна погода. Е, потрібно зробити обзорчик. Тим більше є бажання. Вчора не до того було, усю ніч шахеди літали, П В О стріляли, навіть у погріб ми ховались. А, а сьогодні шикарна погодка, вон небо майже чисте. От, тут тихе містечко. Це базова комплектація, мінімальна, до речі, на теперішній час. Е, ну, окрім фар. Фари — це вже розкіш е, за невеликі гроші. Значить, е, якщо ми бачимо, у нас ковш абсолютно горизонтально по плоскості йде. Це транспортне положення, зазор сто п'ятдесят міліметрів по колесам, чітко посередині. Так, також. Далі. Шини. Взагалі використовуємо отакий грубий профіль. Е, якщо є бажання, можна поставити сільськогосподарські шини, але е, я вважаю от такий варіант самий правильний. Е, це навантажувач нашого власного виробництва. Марка торгова ToyTraktor, що, до речі, переводиться як е, іграшковий трактор. Е, довжина його від краю ковша до задньої частини е, двісті п'ятдесят сантиметрів. Без ковша сто дев'яносто сантиметрів. Тобто він входить в е, стандартний легковий причеп. Далі вага шістсот кілограм, е, <clears throat> без е, ковша п'ятсот п'ятдесят. Значить, е, ширина сто п'ять, висота сто двадцять вісім сантиметрів. Це базова комплектація. Панелька — це моя окрема гордість. От у нас пуск виконується, подсос на себе. Старт. Все, працює. Подсос закрив, у нас вже все працює. Е, під ліву руку рычаги керування ходом. Тобто вперед плавненько поїхав, назад плавненько поїхав. Дуже зручно фіксувати руку за додаткові рычаги, е, особливо коли ти працюєш там І все ходором ходить. Одночасно можна керувати стрілою і ковшем. Не залежить від ходу. І під праву руку ще можна сразу газку додавати, збавляти по ходу діла, пікати. Тобто це не відволікає від керування самим ходом. Заглушимо, хай не тарахтить. Так, шини, як завжди, це п'ятнадцятий радіус, сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять, грубий протектор, це грязьова шина. На мій погляд, це ідеальний варіант. Сільхозшина теж хороша, але тільки для піску, для снігу або навоз, якщо гарнуть. Двигун. Ставимо тільки ліфани з блоком живлення. Там є різновидності, більший ампераж, менший. На базі трьохамперний стоїть. Далі сідушечка, ну от зараз така м'яка. По самому двигуну які нюанси. Значить, у нас тут ще вставлений груз. От він фіксується болтиком, його винімаєш. Це якщо просто облегшить е, вагу треба задньої частини, або якщо злити масло. От вона пробка, зливає, ну, винув груз, злив масло. З цього боку залив. Тобто це зручно. Е, а також ще от у ножках у нас тут по двадцять кілограмів ваги, зробили їх знімними, хоча це не обов'язково. Просто е, малярам так зручніше е, в раму тягати туди-сюди, вона легша, без грузів. Далі акумулятор п'ятдесятиамперний, он він стоїть. Ну, понятно, от фари від нього працюють, пуск двигуна, е, гідравлічна система е, має гідробак на тридцять п'ять літрів. За-, заливаємо двадцять п'ять літрів всього. Взагалі достатньо для цієї гідравлічної схеми. Далі у нас ковш, ну і взагалі навісне обладнання фіксується на бистроз'ємі, на бистроз'ємах. Є плита опорна, на нього чіпляється хоч ковш, хоч вила. Це, по суті, дві опції, які у нас є. Ковш на сто сімдесят літрів. Е, до речі, до нього ще ми можемо робити збільшувач. І вила на п'ятсот кілограм палетні, метр на пів метра шириною. Так, кому найбільш потрібна така техніка? Ну, звичайно, пліточникам, ландшафтникам, деяким будівельним організаціям, там бетон, раствор возить прекрасно. Для домогосподарства незамінна річ, якщо, наприклад, отака територія, де тут роботи йому завжди знайдеться.
Ну, головна перевага цього конкретно навантажувача, того, що ми виробляємо, це, звичайно, співвідношення ціни, якості і ефективності. Тобто він виконує свої задачі, я вам навіть скажу, не гірше, а може і краще багатьох інших виробників. При цьому має шикардосний зовнішній вигляд, дуже зручне місце. Ну от, от, от я сидю, мені зручніше, ніж у тому бусику. От. Ну і далі, що ми робимо? Значить, зараз пускаю його, е, показую для пуску. Е, тут треба, щоб був відчинений краник. Ну, взагалі, він завжди у нас відчинений. Далі. Так, так, завів, закрив газульку і заїжджаємо у бусика. У нас тут е, показую. Оце трапіки. Його розмір е, від, від ціль по ціль тридцять п'ять сантиметрів, довжина е, два з половиною метра. Ну, взагалі-то це бокові борта додаткові з газона шістдесят шістого. Отут по краю ще наварені уголки. Воно чіпляється за бортик бусика. І отак ми заїжджаємо. Цей навантажувач поїде в Житомир ландшафтникам. Хай працюють, заробляють собі гроші і людям користь приносять. Все, усім вітання, щасти вам. Е, так, що потрібно знати для першого пуску, е, коли ви отримуєте на делівері? До речі, е, значить, у нас завжди є мануалка, це пуск двигуна перший, тобто тут розписано, які дії треба виконувати. Далі гарантійні зобов'язання, е, технічні характеристики, загальне технічне обслуговування. Саме складне — це настройка тахометра, тут аж дві сторінки, хоча. Потім інструкція для двигуна і гарантійка на двигун. А, і ще такі на насос е, паспорт. Оце все у пакетику, отут прив'язано до спинки, і там вже буде ключик від запалення. Ну, усе, щасти з Богом, поїхали далі. Е, все, от краник це я закриваю. Ключик отсюда тут, той краник відкритий. Все, ковшон уже прив'язаний. Це зараз упаковується і поїхала. Е, фарки ми завернули, щоб їх не пошкодити. Зараз скотчем все обмотається і з Богом. Значить, для пуска, от, во-первых, мануалка, можна почитати. Ключик вставили, краник відкрили, подсос на себе запустили, прогріли, там п'ять-десять минут і далі спокійно їдемо.